Всегда мечта Филиппа вот так вот. Я тоже.
Так, і що, я маю вгадати, хто уїбашить, да?
Да, да, да. Да, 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 да.
Треба його... Треба його трошки лупанути.
Па, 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 па.
Зараз я вмію як Дж- Дж- це Джекі Чан. Блять, не получається ще раз.
Яка ти тварь, да.
А я не знаю, в який момент ви в'їбете, да?
І такі проти мурах.
І ще ти получиш.
Вже піздують їбально.
Твічуни. Нарізки з твіча.
Твічуни?
Да.
Прикольно.
Е, Богдан, ти можеш? Ти бачиш? Богдан! Ти бачиш, мене в чаті пишеш, що в мене ехо, звук хуйня. Все норм, Богдан.
Розкажи плюси і мінуси мати близнюка. Плюсів нема. Мінуси всі, всі, що ви думаєте, що то плюс.
Сука ти єбана, блядь.
Влад Дракула? Граф Дракула? Влад. Влад, Влад Дракула.
Да, ти що не знаєш, як Дракулу звати?
Влад?
Да.
Що, чесно?
Да.
Серйозно, весь цей час графа Дракулу звало Влад?
Да.
<laughs> Серйозно?
Владислав Дракула.
Ви гоните в біса.
Ну і Дракула — це історичний персонаж, це, ну, історична е, постать.
Да.
Да, існував такий чувак.
Який гриз людей до крові?
Віталя в любому випадку пізда тут, блядь.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, є варіант, є хороший варіант.
Який варіант уже іній піднімається, майже ніхуя не вижу внизу.
Нормально, нормально, є варіант.
Що?
Стій, стій, дивись, я хочу тобі щось сказати. О, дякую.
Який чорт, боже, блядь! Я в ахуї full H P, блядь! Ти це має full H P! Просто full H P, нахуй! У мене фуловий, я був фуловий, нахуй. Я був фуловий, я їбав рот, блядь. Аби ти, сука, десь тут зараз зашпотався і впав нахуй туди, блядь. Сідай нахуй, лети, блядь, на нахуй. Улетів, блядь.
Та може в руках подариш всю дорогу, не
А ти може вилізеш, поможеш положити його, а не будеш піздіть?
Нас закрили в машині.
Можливо, під час того, як я буду спати, мій кіт на мене напісяє. Не знаю, чи зможуть за це забанити на твічі чи ні, але сподіваюсь, що можуть.
Ладно, я ще трайну раз, е, вже, я вже фуловий, Віталь, дякую за їжу.
Угу. Будь ласка.
На коня. Бля, на коня нема. Нема, нема на коня, чекайте, зараз буде. Хлопці, наливайте собі чаю і п'ємо зі мною. Дебільна ідея була. Хороше пиво. Ой, бля. Ще в'їбало. Дивіться, що робиться, блядь.
Ну нате, ну от подивіться, ну я їбу! Ну ти глянь! Я їбу? Що таке, сука, шриж... Ш... Сука, threshold? Що таке threshold, блядь? Що таке amount?
Що у нас з рукою? Що наскільки більше? Що це?
Єбать!
Та пізда! О, Філіп! Ну я їбу! Годіс на пару сек, го. Це треба срочно ісправляти. Що таке Discord, блядь?
Бери в мене маршмеллоу.
Алло. Алло.
О, тепер половину я полізу. Клас.
Да, да.
Давай, давай.
Блядь!
Дивіться, хто хоче почути взагалі, ну, наш взагалі плейлист, ви можете написати знак оклику Spotify, і у вас там вилізе наші е, посилання на, цей, на плейліст.
Треки, Да.
Та я не сказав плейлист, я сказав плейлист.
Бо їм по... Сука, мікрофон за гулю гроші, блядь. Я раніше в хуй говорив, а тільки сидів, блядь, в свій, блядь, і ви мене чули, нахуй. І було все охуєнно, блядь, хрипіло. Я коли кричав, ви мене не чули, блядь, бо мікрофон, нахуй, не ловив такі волни, блядь. І от зараз мікрофон за двадцять кусків гривень, блядь, сидять, вийобуються, блядь. Я зараз замучусь, буду вам отак показувати, блядь, будете переводити, нахуй собі. Пізда, блядь.
Не дозволяє мені вікна закривати, блядь, відкриває їх, щоб воно оце світило. І кондьор заставляє виключати, бо щоб мікроби виходили на вулицю треба.
Охуєть.
Ну, така хуйня.
А яким же ж хуєм вони заходять тоді? Не через вікно?
Ну да, Make up е, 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 American Great, чи як там?
Ви двоє, да, да, ми двоє граємо. Ну, у нас е, кіберспорт паті.
Єбать, ні!
Ти долбойоб? Боже, блядь, яке ж, сука, безмозки нахуй.
Да.
Це вже три відкриття кейсів по п'ятдесят десь штук в тебе було.
Та, ну вже десь двісті штук без червоного, без ножа, без ніхуя, може дві, два розових десь там впало.
Ну ти осо...
По двадцять гривень.
Осознанно йдеш на цей біль постійно.
Та бо, сука, блядь, я не могу, блядь.
Клас. Ну нічого, може, може компа поміняєш, може якось щось поміняється.
Єб- єбана ігра. Да, я вже із твого компа відкривав, що, сука, я не знаю. Я на серйозі...
Ну, у мене теж старий, у мене старий теж, виходить.
Я на серйозі думав батюшку п- на стрім прикликати, поняв? Коли буду відкривати. Ні, без пізди, я... в мене була така ідея.
Бля, ти зря, зря, зря заспойлив цю ідею, треба було зробити.
Та ні, ну мені, мені хтось мені тура сказав, що долбойоб не роби, бо обідіться, блядь. А я реально думав, хай би прийшов би кадилом потряс би тут трохи щось, може, щоб змінилось.
Ну да, можна.
А, С М сім Б. Шур М сім сім. Та ти придурок чи що? Він розбив стакан, придурок. З Кока-Колою. Завозник. Чат розбив стакан. Я тобі насру в кровать. Давай прибирай. Ти на комп'ютер тече. Піднімай, щас буде. Щас буде тліть. Он, дивись! Та комп'ютер, та телефон димить.
Батьку живи вічно, гарного потоку.
Синочок, благодарю, блядь. Козел ти йобаний. Ніяких аліментів. Только компліменти. Отак. <laughs> Только компліменти. Надіюсь, тобі цього хватить. Синочок, фарту.
Ти коли занесеш гроші в магазин, щоб я тебе вичеркнув з зошита?
Єбать.
Як ти вгадав? Це було складно.
Важко було реально.
Дід, чуєш?
Правило О. Ніколи не залишайте друга в біді. Скаутмайстер Майрес.
Вже кричить, блін.
Правило один. Не зупиняйтесь. Почнемо з головного.
Що таке?
Якщо ви хочете, щоб вас помітили, знайдіть високе місце.
Поміняв все, кроме відеокарти, блядь. Е, процесор лучше в світі нема, того нема, всього нема. Зайшов Counter-Strike, різниці ноль. Різниці ноль. Різниці ноль. Я в'їбав в нього просто пізда. Зараз скажу. Два з половиною Ланоса.
А тільки текстова, типу.
Що за гра?
А, мафія.
Та, що ми грали?
Та, та, що ми грали, тільки це нова вийшла. Кажуть, говно повне. А, купив на розпродажі за п'ятсот гривень, типу, вообще.
Піздиш, тому що я бачила два ка потратив.
Блять, не проканало.
Що ж за дивна примара волохатого чоловіка упродовж цілого року тримає...
Значить так, хто, хто приходить до цієї сім'ї вночі, блядь? Я тасую, ви скажете стоп. І так. Раз, два, три. Ідіть нахрен, ви що гоните, блядь? Це не приколи. Ви що, издеваетесь, блядь, це не я, клянусь, це не я, ви що, издеваетесь? Блядь, почему я?
І не заперечує, що під час відсутності Федора впускала до себе додому інших чоловіків, аби ті допомагали їй по господарству.
Так, ну це вже хуйня щас. Це вже хуйня. Я недоволен щас. Ви уфкаєте, бо е, в тьоті класні цицьки, так? То то показує ваш рівень I Q, ви що їбануті? Майте повагу, я ж бачу, що ви пишете. Ви і другі люди бачать, що ви пишете. Ви, блядь, сука, маєте щось добре всередині, блядь.
Ай, та чекай!
Долбоёб, ти вставай! Вставай сюди!
Кажеш, Маша?
Його треба пнути, щоб було до ста п'ятдесяти, було до ста п'ятдесяти, було до ста п'ятдесяти. Тихо. Тихо. Не говори до мене. Тихо. Сам тихо. Сам тихо. Ти в сраку. Ти в сраку.
Ти думаєш, що тебе не знайду? Я знайду кожного.
Потомственна сваха, якась отака тарологи, всю оце екстрасенси, тарологи, ендокринологи, оце, <laughs> оце всю нечисть сюди давайте тащіть, блядь. Нам треба, блядь, експерти, ріелтори, блядь, оце.
Щас, щас, щас.
Але я е, тепер йому постійно говорю, що я е, не народжена для роботи і для всякої хуйні, я народжена, щоб жити на морі. А він робить вигляд, що він мене не чує.
М?
Що, блядь?
Що сказала?
Якщо він такий, бля, все, я вивезу чотирьох, буду для них батьком, їбать, та з Богом нахуй. В чотирьох малих буде батя, блядь, що тут хуйового? Розумієш, яка движуха? Чим, типа, малі росли би без, без, взагалі без, без якоїсь чоловічої сили, допомоги і так далі. Ну, блядь, ви просто, сука, ще, блядь, блядь, заповніть зошит в клітинку, долбойоби, розпишіть, розпишіть на завтра, на, коли, коли на вересень щоденник, блядь, з понеділка по п'ятницю. Ніхуяся, що ви, блядь, кому я що доказую, блядь.
Потім не підрос.
Єбать, нова мафія дві тисячі гривень коштує. Ого, блядь. Дві тисячі гривень оця залупа? Боже мой. Як добре, що в мене нема двох тисяч гривень.
Підніми!
Ну, просто вам в стімі треба, в стімі просто треба ввести і все.
Тварь! Тварь!
Блядь, що?
Підніми!
Та він же тебе не чує.
Хуєсоси два!
Ми вам будемо зараз задавати е, отакі сленгові словечки, а ти і ти повинні будете їх угадувати.
Та тихні, не стісняйся.
Що її трогаєш?
Нащо ти придавив її, каже, придавив.
Не було в нього дівчат. Не було.
Старший син взагалі ні з ким не зустрічався.
За тридцять п'ять років, Юлія, це як?
Ми говоримо.
Бля, ну старий пушив Б, я їбу. <laughs> Братуха просто пушив Б, блядь, під флешки, смоки вчив, блядь, я їбу. Тоже на це время це, блядь, не, не дві години надо, розумієш? Воно якось так і получилось. Нахуй ви дойобуєтесь, блядь. Хто як хоче, так і дроче, піздець.
Це жінка поїхала з дому, я стрімлю, типа, як через день, виходить. В понеділок стрімив, вчора, вчора ввечері згадав, що треба ж пару слів хоча б сказати, а то за весь день ні, ні разу не, не говорив. Та щось геть посипався чоловічок. Жінка покинула на три дні тільки, а я вже чуть не, не скапитився.
Ми курим фантастично, між нами сексуально, підгрусний дискотанець, дозвольте закохаюсь, зі мною прагматично, з тобою ненормально. Ліза... Ой.
Серце,
Ліза залізла в душу. Як добре все-таки, що ми не просто дружим.
Чоловіків вона дійсно приводила в свій дім, але робила це заради Федора, аби...
Яка хороша людина. Волонтерка.
Він її рев...
А як...
Як коль взять?
Я, да? Я любитель по хатам по ночам походить. Карина засипає, я одіваю фуфайку і хожу тут по району, заглядаю в окна до всіх, блядь.
Краще.
Громила такой здоровый, метра два, знаете, с такими вот плечами, вот такой.
Да я, пиздец, а що?
Волосатый. Такие волосы у него торчащие, будто такие, как слепленные такими клочьями, так торчит.
Іди в сраку, блядь. Я тридцять один год так хожу, блядь, клочьями. В тебе клочьями, блядь.
А, я на голову? Да.
Посуд лишився брудним після миття? Замініть тверді спресовані таблетки капсулами Фініш.
Фініш, єба, єбане уйобство, сука, кинув, е, тарілки ще грязніші, блядь. Ніхуя сі, нуль гривень мені заплатили, сую сюди рекламу свою, блядь.
Ultimate Plus.
Піздець, що це таке за двадцять п'ятий кадр, блядь.
Мені сказали.
А хто?
Ей, мені сказали.
Це мої духи. Да. Наш ти надухався, ідіот. Офігенні, тоже.
Ну я за Мішем біжу і, і Ромом.
Та я не Ромом, блядь, я Рома.
Мішем і Ромом.
Та що ти, блядь, переживаєш? Нормально нахуй все.
Бо я в Києві народився, українець, блядь, а не Ром.
Алло, що це таке? Віталік.
Правильно.
Бля, я одразу повернувся.
Сюди ще раз.
Давай, похуй. Віталік!
Федір, добрий вечір.
Добрий вечір. Мам, любима, кохана.
Це що?
Та тихо, наш. Смарагдом небо!
Рок до небо. Стали вісім, немає більше місця в моєму злому серці. Давно уже війна, забудемо будем де ми, побудемо всі проблеми. Мені пора на все сказати ці слова. Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Бабрях, руку дасиш?
Отут.
Іду, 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 іду.
Да-да.
Ви що, гоніте?
Який труп?
Боже, який простий підйом.
Давайте, хтось хтось зловить. Пішли. Бабурях, акуратно.
Реально просто.
Так, чуть-чуть закрин... закринжувався, подождіть. Чуть-чуть р- закринжувався. Так. Я готов.
Дякую. Хто кинув кокосом в діда?
Не знаю, не бачу.
І... О, хто це був? Ланцюга забрали? Да. Да? Да.
Ем, всім привіт, чат, ви клас.
І головне з ким?
Е, е, сьогодні для вас е, буде танець.
А, Лавілей вже все.
Я душа, яка його переслідує.
Блядь! Зазарт!
Так, оп. Комарі, комарі, так.
Які бабуськи раді! Це мої, це мої коліжанки. Отак, отак треба. Отак.
дев'яносто дев'ять.
Отак, я з бабуськами хочу.
Поздоровляю вас!
Огонь з'їж всі зефірки.
Напевно, хороша ідея було, щоб я всім кидав, тому що я знаю не...
Да, бабуряк, це, це була, була б найкраща ідея. Я не знаю, що ти побіг, я тобі ніс фрізбі.
Бо я хотів ачівку.
Молодець, ти викинув.
<laughs> Сука, лавілей, блядь.
Лавілей, ти живеш зі мною в одній хаті, я зараз прийду і тебе переїбашу.
Олег? Реально не така, такий трек є? Олег? В натурі. А я думав, це його звуть Олег Шугар. Щас.
Все добре, Філіп?
Да-да-да.
Налаштований? Хто це був?
Що відбувається у вас?
Хто це, Філіп? Хто?
Ні.
Блять. Работаем! Работаем!
Ну я вже лучше не буде, чат.
Вам всім дякую за те, що прийшли.
Хай вас благословляє е, Бог, якщо в нього вірити. Якщо не вірити, теж хай благословляє.
Завтра я буду ригати, блядь, на роботі невиспаний, але це того вартувало.
Я потім ісправлю все. Ну так норм? Ну реально.
Приходьте ще, підписуйтесь, заїбали. Ви про то пожалієте. Ну ви знаєте.
から頭みなぎってゆくなんだか背中に今金が書いたならば暗闇からさらば飛び立ってゆくかなたえい飛び立ってゆくかなたあかた口元に金が咲いたならば暗闇からさらばえい飛び立ってゆくかなたどうだって生きるお前へ君のかマットの笑いを耳の中胸の奥にいつでもメロディーレズミーダンダラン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 。